Zeryva Молібден Кобальт – це продукт, що включає в своєму складі молібден і кобальт. Це два елементи, без яких неможлива робота кореневої системи, бактерій та засвоєння азоту. Чому молібден і кобальт такі важливі для бобових рослин? Багато хто недооцінює молібден і кобальт, але без цих елементів рослина не може нормально працювати з азотом. Дефіцит молібдену призводить до світлих листків, слабкого засвоєння азоту, відставання у рості, поганому формуванню бульбочкових бактерій на бобових рослинах. Дефіцит кобальту призводить до зниження активності ризобій, корисних бактерій, призводить до зменшення фіксації атмосферного азоту, послаблює рослини під час стресу, в результаті чого ви втрачаєте частину урожаю, самі того не знаючи. Це рідке мікродобриво з оптимальним вмістом молібдену і кобальту у доступній формі. Це поєднання створене спеціально для бобових культур, для ріпаку, щоб допомогти активувати їм азотний обмін і сформувати сильну кореневу систему. До основних переваг Zeryva Молібден Кобальт відносяться активація бульбочкових бактерій, покращення фіксації атмосферного азоту, підсилення росту і розвитку кореневої системи, підвищення стійкості до холоду і стресів, допомагає рослинам засвоювати азот максимально ефективно. Молібден – це ключ, який запускає ферменти, відповідальних за фіксацію нітратів і засвоєння азоту. Без молібдену рослина навіть при наявності азоту в ґрунті не може його використовувати. Кобальт – це енергія для бактерій, що живуть на кореневій системі бобових рослин. Саме ці бактерії фіксують атмосферний азот, дають культурі додаткове живлення. Що відбувається після внесення Zeryva Молібден Кобальт? Рослина краще стартує, на кореневій системі формується більше активних бульбочкових бактерій, листок темнішає, фотосинтез підсилюється. Культурна рослина стає витривалішою до посухи чи холодів. Урожайність культури зростає завдяки кращого забезпечення культурних рослин азотом. Простіше кажучи, примушує рослину працювати на повну потужність. Zeryva Молібден Кобальт – це маленька доза, яка дає великий результат. Обирай технологію Zeryva, коли потрібна ефективність, стабільність і справжній потенціал урожаю.
Zeryva – природа, що працює на урожай.